Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Перший гість сьогодні Володимир Молчанов, політолог, експерт, херсонець. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день, вітаю.
Перше питання. Я за мотивами вчорашньої моєї розмови з мером Нової Каховки дізнався від нього, що росіяни цілеспрямовано затоплюють плавні, спускаючи воду і піднімаючи рівень води в Дніпрі. Правда, неправда?
Правда, але наскільки це цілеспрямовано, важко сказати. Ну, нам відомо, що Каховська ГЕС зараз не виробляє практично електроенергію. З багатьох можливих причин, це не точно, але цілком можливо, це обстріли підстанцій, по-перше, артилерійські дуелі, які там відбуваються, підстанції обидві, які знаходяться що на правому, що на лівому березі, вони потерпають чи не найбільше, тому що там, мабуть, найбільша щільність обстрілів.
Угу.
Тут вже неважливо так, чи, чи це цілеспрямовано, чи це просто йде боротьба проти супротивника, яка, який там знаходиться, що з нашого боку наші там, звичайно, що є, що ворожі сили.
Пане Володимире, а може, я перепрошую, можу камеру трошки, бо ви падаєте у нас?
Да-да-да.
Ага, так, ось так.
Так, да?
Я перепрошую.
Так. Отже, да, дру, дру, друга можлива причина – це те, що частково пошкоджені були під час вибуху, зокрема і на мостопереходу над дамбою, частково були пошкоджені заслінки.
Угу.
Заслінки, які стоять над греблею, і, власне кажучи, з допомогою їх зайва вода завжди скидалася з водосховища. І нарешті третій, так би мовити, третя причина – це просочування води, можливе, крізь шлюзи. Обидва шлюзи, і верхній, і нижній, в шлюзовому каналі зазнавали пошкоджень, яких достеменно невідомо, росіяни там нікого не пускають туди.
Угу.
Верхній шлюз знаходиться під аркою, і ця арка його захищала, власне кажучи, хоча були, і я був одним з натхненників, скажімо так, знищення цього шлюзу взагалі ще до звільнення правобережної Херсонщини, для того, щоб саме затопити ці плавні і унеможливити будь-які переправи росіян через Дніпро нижче з течією від греблі.
Угу, угу.
Але ну зараз, чи це зараз вигідніше нам, ніж їм? Так, це досі вигідніше нам, ніж їм. Чому я пояснюю? Тому що те, що ми зараз там бачили два прапори встановлених начебто на лівому березі, ну це не зовсім лівий берег, це острови, Між протоками, між головною протокою і дійсно другорядними протоками.
Угу.
Два прапори – це в, зато, в затоні морського порту і на дачах Великого Потьомкінського острову.
Ну, це за, за конкою там, да? Я правильно розумію?
Ні, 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 це за головним руслом Дніпра.
А, за головним. Угу.
Так, це, це до Конки, задовго до Конки. Але, на жаль, ну, це встановлення прапору це нічого не означає, крім того, що наші там на човнах іноді туди припливають, позицій там як таких немає, та й немає в них особливого сенсу.
Угу.
Для росіян більше сенсу є розташовувати позиції саме в плавнях. По-перше, це мінометні позиції звичайних ствольних мінометів, які в іншому разі просто не дістають до Херсону. Чому у них сенсу більше? Тому що наші воюють проти російської артилерії на лівому березі, росіяни воюють проти цивільного населення, використовуючи всі наявні у них засоби, чим, скажімо так, ефектив, ефективність полягає цих засобів не тільки в огневу, в обсягу огневого враження, але й в здатності приховати.
Угу.
Тобто міном, звичайний міномет набагато краще замаскувати, набагато простіше, набагато перевести, да, звичайно.
Ну, він маленький. Да, він, да, він маленький.
Тому е, вони використовують, по-перше, кооператив «Чайка-два», до якого є сухопутний доступ з лівого берега.
Угу.
Е, так само досі використовують напроти Антонівського мосту район кафе Наїрі, там, де теж є у них сухопутний доступ через Олешківський досі неушкоджений міст. І нарешті вони використовують вже з допомогою плавзасобів дачі на Конці, куди наші нещодавно влучали. Тобто, щоб їх звідти викорити, нам вигідніше підтоплення цих, власне, дач, тому що будь-який наступ, як їх, так і наш, через острови практично неможливий.
Угу.
Тобто широкомасштабний наступ, перекидання техніки, використання понтонів з урахуванням тої артилерії, яка накопичена сторонами, тут це війна артилерії, це не війна піхоти, не війна танків зараз. Хоча танки використовуються росіянами вище по течії для обстрілів, але все ж це, ну, з точки зору е, збереження танкової артилерії, це просто недолуга тактика.
І ще раз попрошу підняти камеру. Та, може, якось взагалі якесь системне якесь рішення існує.
Я зараз її встановлю ось так, о, я її тримаю на, тримаю на витягнутій руці.
<laughs> Може, системне рішення.
Так.
<laughs> Гаразд. Великий Потьомкінський. Що означають ці повідомлення, що він переходить з рук в руки? От це, що, що насправді там і чому це?
Він як такий просто, да, треба уявити, що це таке. Це насправді кільканадцять квадратних кілометрів майже суцільного очерету, іноді порослого вербою, але в більшості дев'яносто п'ять відсотків його зовнішнього берега вкрито дачними ділянками. Тобто було свого часу ще за совєтської власті розділено і на п'ять соток поділено, і там існують дачі.
Доріг там як таких немає. Тобто переміщати.
Ну, тобто це просто великий шматок зарослого вербою піска.
Абсолютно вірно. Да, тобто там є стежки, якими можна пішки переміщатися, можливо, мотоциклами, але в жодному разі ніякою технікою.
Угу.
Більш того, воно ще й між собою має, не має особливого такого, знаєте, зв'язку навіть з стежками через те, що там є річки. Там є річка Масловка, там є річка Прогній, або ж вона ще називається Пудова канава, доволі широка, там навіть катерами можна ходити. Тобто Потьомкінський острів насправді це чотири острови, так скажімо, і там лише можна водним транспортом або човнами, дрібними човнами, до того ж малими протоками, але, але це ж не завжди, бо є там заболочені місця, де не можна навіть будь-яким човном пересуватися.
Угу. Угу.
Тобто він, як плацдарм, він абсолютно недієздатний, ця, що для нас, що для них.
Угу. Угу.
Вони його використовували для того, щоб знов-таки перекидати туди міномети і обстрілювати. Зараз, здається, вони звідти пішли і витягли звідти всіх дачників, які там залишалися ще і благали про евакуацію. На жаль, це не сталося, вони їх евакуювали, але на територію чи то Росії, чи то Криму. Депортували практично. Отже, цей острів не має, от далі за нього, за ним є Білогрудий острів, от там цікавіше. От туди вони перекинули і техніку навіть.
От. Угу. І, і звідти вони стріляють. От якраз звідти вони...
І звідти вони стріляють, зокрема, і по, були, був обстріл, здається, звідти Голої пристані, причому туди вони перекинули, здається, навіть танки. І звідти вони обстрілюють село Дніпровське Білозерської громади і далі в бік Кізомиса.
Угу. Угу.
Тобто там у них мінометні позиції.
А там, а там по, по Дніпровському, по Кізомису летить із Кінбурна і летить з Гопер.
Тобто село... Ні, там летить туди з Білогруда острова мінометами, з Гопер летить ер це зе ве, чи ствольна артилерія може туди діставати.
Ага.
Туди може летіти з Рибальчого, але ж переважно з Кінбурна все ж таки далі, тобто з Геройського.
Угу.
Ну, як правило, вони за Геройське не заходять, артилерію не заводять туди.
Угу. Ну там їм по піску, і там вони їм по піску важко тягати, я думаю, що просто.
Тобто у нас навіть вважають, що це... Так, так, звичайно, тому вони просто їх, їх там відстрілюють, якщо вони там з'являються. Тому вони зазвичай з, Геро... з Геройського палять ер ес зе ве якраз двадцять кілометрів до Очакова дозволяє, тобто вони звідти обстрілюють. Але якщо хочуть, наприклад, Очаків запалити, то тоді вже треба тягнути буде до Василівки, тобто далі, бо їх сонцепьоки, вони не, не такі далекобійні.
Угу. У мене є несподіване питання як політолог до політолога. А якщо перейменувати геройське в обратний зад, воно ж прогної були, по-моєму, да?
Так, вони були прогноями. Ну, ви знаєте, тут вже важко, оскільки всі назви там і Покровське має свою альтернативні назви. Тобто, ну, Покровське – це за церквою колись,
Ага.
Народні назви там залишаються такі, як були. Ну, про Гної це, звісно, це, це все ж таки не, не, не так, це трохи не, не настільки, скажімо так, народна назва, це просто, ну, вона історична, це центр Паланки. Зрозуміло, що можливо цілком говорити про перейменування. Ну, я, я прихильник того, щоб це було перейменування в рамках, до речі, такої де, дерусифікації назв і десоветизації. Це не комунізація, це саме советизація.
От я ж і кажу, да, і, і пам'ять про, про гноєвських контрабандистів треба якось увіковічнити, тому що е, парадоксальна історія, звідки взялося стільки героїв в геройському, для багатьох людей не зрозуміла. Треба якось ширше розказувати цю історію.
Що вони мали навички, да, поводження з малими плавзасобами, так скажемо.
Малими плавзасобами, зброєю нічого не боялися і були вообще совершенно безбашеними чертями.
Ну, вони такими зараз і залишалися. Тобто ці люди, які не хотіли будівництва дороги до себе, щоб менше до них їздило різних контролюючих і перевіряючих, бо вони жили не тільки туризмом, але все ж таки і браконьєрством.
Так, е, е, про Кінбурн коротко ще. Е, боротися за нього, борюкатися зараз нема сенсу.
Я погоджуюся з цим. Скажімо так, у мене були сподівання відразу після звільнення Херсона. Вони значною мірою були навіяні нашою так званою ІПСО, це ж тим, що росіяни називають ЦИПСО, хоча частково паніка розповсюдилася на самі російські ресурси, але, на жаль, паніка може бути, скажімо так, тривати там день чи два дні, але якщо вона не підтверджується якоюсь реальністю, то вона просто спадає і зникає. Тобто висадки на Кінбурн були. Схоже на те, що були все ж таки проникнення наших Д Р Г звідти по Ягорлицькій затоці, де води просто буквально по, по кісточку.
Угу.
Були проникнення і в ліси, звідти обстріли велися і по Голій пристані, і по Олешкам, але ці невеличкі групи, вони не могли нічого вдіяти проти двадцяти тисяч росіян, які там стояли.
Угу.
Угу.
Слухайте, а оце от, що в Голій пристані вчора чи позавчора, що там дуже красиво все палало і вибухало, це ж наші ДРГшники чи артилерія?
Ні, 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 ні. Це наша артилерія по Нібулону, тобто е, у них там взагалі в Голій пристані є дві пристані, скажімо так.
Угу.
Це вугільна пристань, яка вище за течією по Консі розташована, ніж набережна, і нижче за течією, ну, власне, три навіть пристані, бо є ще елеватор трохи за межами міста. Тобто пристань Нібулона, їх елеватор новий, і старий елеватор в бік Старої Збур'ївки.
Угу.
Ось там росіяни тримають, по-перше, весь той флот, який вони стягли з Херсона при відступі. Там, зокрема, і катери знаходяться, пасажирські катери.
Тобто ці трамвайчики стояли в, і стоять в Голій пристані, так?
Так, так. Там є понтони, які вони, якими вони перекидають, зокрема, і техніку на Білогрудів острів.
Да? Угу.
І там, звичайно, що дуже зручний, зручний майданчик, близький до Херсона, для того, щоб обстрілювати саме звідти артилерію, тобто бетонований майданчик, непоганий, саме біля Нібулону, біля елеватору. Тому, коли наші нарешті спалять там усе геть, я думаю, що молодший Вадатурський не образиться, бо все одно немає шансів у нього зберегти цю власність, тому що коли росіяни тікатимуть, вони, звичайно, що такі речі вони підірвуть обов'язково. Тому краще спалити все це зараз і взагалі залишити росіян, це може бути окремою темою для розмови, що треба знищувати можливості для сільського господарства на лівому березі зараз. Тому що для Росії...
Я про це, я про це не думав. Я, це цікава тема.
Я готовий про це, скажімо так, аргументувати цю тему. Росіяни шістсот мільйонів гривень, доларів приблизно поклали до свого бюджету завдяки викраденню вирощеної українцями сільгоспродукції в цьому двадцять другому році.
Угу.
Наступного року, якщо нічого б не сталося, був би мільярд доларів.
Ну, але ж нічого не посіялося, чекайте, там, там.
Це лише... Ні, ви помиляєтесь, дуже багато чого посіяно, і посіяно колаборантами, посіяно агентами росіян, які просто загарбали чужі землі і посіяли там. Значною мірою посіяно також людьми, які пристосувалися і почали співпрацювати не активно, але зареєструвалися в російських.
Тобто наука, наука отого Ковальова, вона на користь не пішла?
Ковальов – це трохи інші речі. Тобто Ковальов був активним зрадником. Так само, як, наприклад, Атом Мірабян, який втік із Чаплинки вчасно, так би мовити.
Угу. Угу.
Але ж залишилась його родина, яка продовжує експлуатувати землі, як, які і ними були орендовані, так і чужі землі. І так само таких людей дуже багато. Це, наприклад, родина Репілевських, яка теж зрадила, депутати обласної ради від двох партій, від О Пе Зе Же і від «Слуги народу».
Угу. Угу.
Тобто є такі, таких прикладів, Овсепян, чимало прикладів. От, до речі, зареєструвався, досі сидів там, але ж зареєструвався один фермер, я не буду його називати прізвище, дуже відомий в Голопристанській, в Голопристанському колишньому районі, в Чулаківській громаді. Ну, він такий, скажімо так, Чулаківська громада, це була, він там найбільший був сільгоспвиробник.
Угу.
От, зареєструвався нещодавно по російському законодавству. Тобто людей там, я вже не знаю, чи звинувачувати його, чи ні. Тому що якщо ти там хочеш залишатися, я вважаю, що це неправильно там залишатися зараз, треба тікати будь-яким способом. Тому що інакше доведеться пристосовуватися до життя саме за російськими правилами. І кінцем цього буде російський паспорт в будь-якому разі. Тобто реєструвати власність, реєструватися як платник податків, а тоді вже буде дискримінація українських громадян, і їм доведеться брати російський паспорт з усіма звідти витікаючими наслідками.
Це, скажімо так, колаборанти чинні, або ті, хто хочуть або планують стати колаборантами. Яка ситуація на правому березі? Я щодня читаю повідомлення, Ес Бе У викрила колаборанта такого або колаборанта такого. Що це за колаборанти? Це якісь вчителі? Я бачив там наглядачі в'язниць. Хто, що це за люди?
Ну, поки що це дійсно, от якщо взяти наглядачів, то десь половина персоналу пенітенціарної служби з наявних на території правого берега трьох закладів, ну і ще один заклад є на лівому березі, в цілому от половина персоналу перейшла на бік росіян. Як перейшла, просто почали отримувати там рублі спочатку.
Угу. Угу.
І так само, як охороняли, так і охороняли би, якби не одне але. Але було в тому, що інша частина персоналу навпаки пішла в партизани.
Угу.
І росіяни частину з цих своїх колаборантів вони чи то змусили, чи то ті добровільно здавали своїх.
Угу.
І там була війна, своя маленька війна між працівниками пенітенціарної служби. Наші знищували, мстилися зрадникам.
А це і Херсонська, і Дар'ївська, де, які це?
Херсонська СІК дев'яносто, Дар'ївська десятка, СІЗО Херсонська і Старозбур'ївська.
Ага. Угу, угу.
Це, це ті заклади, інші це були лише заклади тимчасового утримання по містам області. Ну і ця, скажімо, війна, вона ще не завершена, тому що частина цих зрадників залишилась на правому березі. Росіяни їх не вважали, скажімо так, якимись активними саме своїми співробітниками, просто їм платили за те, щоб ті утримували ув'язнених.
Цінними, цінними, да. Угу.
Потім, як відомо, їх повипускали, до речі. Ну, тих, кого, хто не представляв політичної зацікавленості для росіян, кого не вивезли, вони кримінальних в більшості своїй просто порозпускали перед своїм, перед, перед своєю втечею.
А мені кажуть, що зараз ці кримінальники самі часто добровільно повертаються.
Ну, а їм треба щось їсти, треба якось, тобто отримувати допомогу дуже важко, не маючи документів, тому вони для того, щоб просто прогодуватися, вони часто здаються саме з цієї точки зору.
Угу.
Ну, це нормально.
Я чув кілька епічних історій про херсонських вчителів-колаборантів. Там якась баришня стала директором школи, якась з, з якоюсь дуже цікавою біографією. Щось знаєте про це більше розкажете чи іншим разом?
Ну, ви знаєте, конкретно я не буду, я, я не знаю, про яку ви саме баришню з цікавою біографією, тому що е, вони відкрили, здається, чотирнадцять шкіл, власне, в Херсоні.
Угу.
Е, принаймні анонсували їх відкриття, здається, до десяти почали реально працювати. Е, в більшості директори не пішли на співробітництво, було щонайменше двоє директорів пішли на співробітництво і так і залишились директорами.
Решта це були або вчителі з цих самих шкіл, або дійсно люди взагалі з, зі сторони. От ті школи, де я знаю, це був вчитель перше, друге, це був завгосп цієї школи, третє, це був технічний працівник іншої школи.
Угу. Угу.
І вони всі стали директорами таких шкіл. Насправді освіта у них не задалася, на щастя, тобто вони змушені були ще напередодні окупації, евакуації своєї оголосити про канікули. Але ж дійсно є стаття Кримінального кодексу, і тут наша, наші правоохоронці сильно недопрацьовують. От якраз пійманих вчителів ще досить мало.
Угу.
А більшість із них залишились саме в Херсоні і сидять собі, як ні в чому не, не бувало. На щастя, я не знаю випадків, щоб вони поверталися до роботи. Тобто їх було все ж таки тут Херсонська, скажімо так, і управління освіти, і директори шкіл, які не пішли на зраду, вони все ж таки вчасно відстежували таких вчителів і помічали їх, виганяли з чатів, а потім ініціювали їх звільнення.
Угу.
Так чи інакше, це, да, це звільнення призвело до того, що вони зараз не можуть з простою повернутися, як ті херсонські вчителі, які були в простої, зараз працюють онлайн, як і ті, що евакуювалися.
Угу.
Тому,
Це по, це по школам, а, а по лікарням. Я от коли чую майже щодня повідомлення про обстріли Херсона, ем, хоч якась ціла лікарня в Херсоні лишилася? І навіщо вони б'ють, і навіщо вони б'ють прицільно по лікарням?
ви знаєте, а якщо я скажу, що, що лишилося принаймні три цілих лікарні, можна я не буду їх називати?
Ага.
Вони, вони близько одна до одної, але розташовані. Я не, я не буду, там поруч були і з нашого боку, до речі, були ще обстріли, і з російського боку зараз ідуть обстріли туди ж таки, в, недалеко від там, на околиці Херсона.
Угу.
Є ще цілі лікарні, але ж тут більше в тому, що ну, жодна з лікарень не знищена настільки, що вона не змогла б надавати вже допомогу. На, на жаль, найбільше страждає саме дитяча, обласна дитяча лікарня, туди найбільше є влучань зараз.
Угу.
Взагалі той район от, педагогічного університету, гуртожитків, далі в бік центру вулиця Московська, вулиця Чкалова, Червоний Хрест.
Угу.
Тобто це одна з найбільш таких об'єктів влучання з боку росіян. Важко сказати чому. Ну, одна, одна версія дійсно, що вони воюють проти соціальної інфраструктури і свідомо б'ють по Червоному Хресту і по лікарнях. Ну, це не, це не те, що версія, це так і є воно, це вже очевидно. З іншого боку, все ж таки якась різноманітності не дістає їм в цьому плані, але, ну, це на щастя. Та тим не менше, Скажімо так, всі лікарні продовжують надавати лікарську допомогу.
Важливе питання по навчальним закладам ще у мене є. Я от побачив, вчора вони в рептюльку попали. А, а, тобто фактично навчання відбувається десь?
Фактично навчання всюди відбувається, але онлайн.
Ага, онлайн.
Тобто університети, школи працюють лише в форматі онлайн. Ну і це, звичайно, єдина зараз можливість. В школах, в закладах взагалі присутні на постійній основі лише технічний персонал, і то, і то в форматі чергування. Тобто, якщо і влучання буде, це лише випадковість може там когось, комусь зашкодити, вбити когось чи поранити.
Угу. Що з комунальними послугами, що з електрикою, що з теплом на житлових масивах, що на Шумінському, що на Таврійському?
Е, так, ну електрика майже всюди є, в багатоквартирних, я маю на увазі, будинках, крім частини острова Корабел, мікрорайону Корабел. Що цього не скажеш про деякі е, передмістя, там, де досі не могли дістати, це передусім, звичайно, Антонівка.
Угу.
Також є і в Зеленівці проблеми з електрикою безпосередньо, ну і на тому самому острові, і, зокрема, на Нафтогавані. Що стосується води, так з водою навіть краще часто, ніж з електрикою, тобто подали, ну, бо, звісно, свердловини росіяни, на щастя, не замінували, попри чутки про це.
Угу.
Те, що вони замінували, зокрема, в водоканалі було, було все ж таки розміновано.
Угу.
Що стосується перебоїв з електрикою, які зараз, до речі, спостерігаються буквально от зараз в Херсоні, половина міста без електрики сидить, це знов-таки наслідок обстрілів по підстанціях.
Угу.
Тому що, ну, ту лінію, яку протягли з, тимчасово з боку Миколаєва, вона продовжує подавати електроенергію.
Люди, люди є, тепло є на, на масивах?
Ні, з теплом набагато гірше все. По-перше, треба, ну, зараз вже спостерігаємо, як, як були морози, спостерігаємо те явище, яке мало статися, бо запускали ТЕЦ без попередньої перевірки, попереднього з перевірки холодною водою під високим тиском.
Ага.
Херсонська ТЕЦ і без того, і без російського вторгнення була чи не найгіршою за станом мереж серед подібних об'єктів по Україні.
Угу.
Так само вона була технічним банкрутом, тому що заборгованість, її кредиторська заборгованість набагато більше, на двісті мільйонів приблизно більше, ніж сукупність дебіторської заборгованості і остаточної вартості всіх основних засобів. Тобто те, що вона існувала, це було практично щорічне політичне рішення, коли їм най, най, найостаннішою серед усіх ТЕЦ давали ліміти на газ.
Угу.
Проблема була в тому, що у них не було при цьому коштів на жодні ремонти, крім аварійних, і те, це були там якісь з боку міста, були якісь подачки.
Угу.
Чому так? Бо вона належить не місту, вона є державним підприємством. І тому зараз, коли її запустили, запускали свідомо з низькою температурою теплоносія для того, щоб не рвало ці труби.
Ага.
Тобто херсонцям було не, не дуже комфортно, особливо на кінцевих точках, там, де вода просто доходила вже кімнатної температури.
Але принаймні батареї не рвалися, да.
Але ж, да, почали рватися, коли, коли почалися морози і трохи додали, так би мовити, теплоносія. Це по-перше. По-друге, є половина Херсона опалюється взагалі іншими котельнями, великими мікрорайонними котельнями. Дві з них зараз не запущені. З різних причин. Острівська котельня – це просто вона є таким постійним об'єктом російських обстрілів. Як тільки звідти піде дим, тому її просто зупинили і не запускали. Тобто на корабелі немає тепла взагалі, як такого, ну, центрального опалення я маю на увазі.
Угу.
І на північному частково немає, бо майже не працює зараз котельня на машинобудівному заводі, на заводі Петровського.
Пане Володимире, дуже все цікаво, часу не вистачає. Давайте ближчим часом ще зустрінемось, поговоримо. Володимир Молчанов, херсонський експерт, політолог з усіх питань. Чесне слово, дуже цікаво, за кілька хвилин наступний співрозмовник буде.